Далеко не уходь. Аліна!
Сашка, иди сюда.
Аліна! Ссылку кинь. Ссылку. Ні, ми зараз громко вже не будемо.
Да. Ще ні?
Горло вже.
Що горла немає.
Саша, агресивно грай.
Саш, руки забрав з голови і собрався.
Агресивно, понял?
І граємо на перемогу.
У всякому разі, ми бажаємо вам удачі.
Да.
І ми вам бажаємо, дякуємо навзаєм. <laughs> Головне, щоб сто відсотків.
У вас взагалі це як пригода ціла, так що важко все одно дітям так сім ігор грати.
Полонський вже весь такий грязний. Це капець.
Суддя, що там, може почнемо?
Поки дощу нема.
Санечок, провір шнурки. Все добре? Саш? Добре? Окей. Блін, я їх приб'ю. Де вона ходить?
Вони там стоять, вони там стоять.
Время.
Да, о, засічите время просто.
Так, шістнадцять нуль одна зараз.
Угу.
Матвія.
А, і що?
Ну, я думаю, важко не запомнити було.
Він мене пивом угостив.
До, до того не не.
Наташа. А, я не можу. А ну пока не... О, ти... Ні, не можу. Ні, я не. После игры мы сейчас...
Ви, ви, ви вже не мішайте, ви вже або вино, або пиво розлили.
Так а що ми, ми не пили вино?
Ми нічого ще не пили.
Я отак тільки на дні.
Я трансляцію веду.
Давайте відійдемо далі.
Да не буде.
Багато, багато запікувати.
Все, ми таке вже не говоримо. Ну, вибачайте, будемо кричати за переможець.
Поехали, поехали.
Погнали.
Давайте, давайте.
Дима, ближче, ближче, ближче. Зупиняй. Да, сам.
Ну ви забрали, Полон!
Пішов, пішов, луп...
Що?
Лупи!
Саша!
Не бійтесь!
Ви що, сонні мухи чи що?
Марсик.
Що за прикол?
Так а чого вони навіть до...
Вовка!
Саша, швидше, швидше!
Вовочка! Марсельчик, Марсельчик! Ліво, Дима, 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 возьми, возьми ближе. Вихрь, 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 лево. Марсель, спина, Марсель, спина, гравець. Марсель, гравець, Марсель, на м'яч, на м'яч, на м'яч.
На м'яч, Марсик.
Вниз, вниз. Нижче, нижче.
Саш, що це за гра?
Вище, вище.
Включайтесь! Давай!
Біжи, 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 біжи!
Біжи!
Саша, біжи! От аби, аби біг би до кінця, забив би!
Полон!
До кінця і граємо!
Саша собрався!
Нападай на нього!
Пішов, Дімон.
Ви що, спите чи що?
Дай пас!
Пішов, пас дай, пас на віхря.
Молодець, давай, Саші! Саша, руки!
Тёма, разыграли. Тёма, Матвей, разыграли. Неплохо.
Забрать, забрать, забрать. Молодець, Данька.
І зразу, Саша, на нього!
Полонский, отбирай мяч.
Пішов, пішов перший. Дімка. Да не спіши, Вова. Давай, давай, Дімон, пішов. На м'яч.
Піра дай!
Тёма, помогайте. Два встали, помогайте.
Діма, на нього. На нього. Пішов, пішов, Дімон.
Хорошо, хорошо, наш мяч.
Тёма, ворота, Тём.
Тьома, ворота!
Матвей, Матвей, Матвей.
Тьома, в ворота бий!
Молодець, руки.
Ну
Полонский, не стой,
Пішов.
пресингуйте, блін!
пожалуйста.
Пішов, пішов, Марсик, пішов, давай, перший. Давай, Марсель, пресуй.
Саші чи що?
Пішов, пішов.
Е, е, рука! Руки!
Были!
Руки!
Молодець, Марс.
Назад!
Іграй, іграй!
Побежали, Тём.
В руки, Даня! Молодець! Молодець!
Полон, Полон, Полон.
Вище, Марсель, Марсель, там
Не зближайся так.
Марсель, внимательно.
Тьома, ви, о, вибіжи, Тьома, вибіжи.
Тёма, Тёма, скачи.
Игрочков накрили.
На дальній хто?
Марсик. Пішов, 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 пішов. Молодці.
Хлопці, ви що? Собралися, ви що за ігра така?
Ниже.
Саша, ззаді игроки!
Ниже, ниже.
Філімон, нижче, нижче, нижче.
Фил, ниже.
Вперед, вперед бий.
Треба відкриватись, рухайся.
Тёма, ищи, он не даст сильную передачу.
Вихар, відкривайся.
Та ближче розіграй!
Ну куди?
Блін.
Хорошо.
Молодець, молодець.
Переможець!
Переможець! Переможець! Переможець!
Перекрывайте игроков, Фил.
Пресингуй, Саша! Пресингуй!
Тёма, уйди, там Матвей уже есть. Выше немного поднимайся.
Швидше, швидше, швидше! Швидше! Діма, на м'яч! Рука.
Так а там руки не було.
Зібрались, північ, давайте!
Підтягуйтесь, підтягуйтесь назад.
Марсель, уходи!
Назад, назад, назад.
Марсель, убегай, убегай выше! Да убегай, убегай, убегай! Убегай.
Матвей.
Спокойно, надо подумать.
Фил.
Марсель, шире, шире!
Даня.
Саша, закрий игроков!
Дімон, на Дімона.
Марсель, шире туда! Марсель, шире! Шире! И давай сюда, дай.
Саша, ви соб... Забрав!
Давай, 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 на нього! Давай!
Давай, Глухов! Давай, Глухов, давай, давай!
Опа.
Стой, руки не держи!
Опа.
Нападай!
Спокойно, Вова.
Полонский, чуть побег.
Спокойно, быстрее! Пошел, пошел.
Выше.
Ближче, Марсель!
Марсель, вы не видишь, вы не видишь, уже.
Забрать, Вова! Все, вийшов, вийшов, вийшов. Да был аут, ви що? Да, аут был.
Тёма, ворота, Тёма. Тёма, наш мяч. Фил, Фил.
Саша, ты соберись, пожалуйста!
Нижче, стоп, стоп, Марсель. Зараз туди ти розіграти, Вова.
Наш м'яч, Тьома!
Тёма, наш мяч, наш мяч.
Вова, не наш м'яч. Вова.
Саня, Полонский, отойди от вратаря.
Марсель, Марсель, гравець, Тіма, гравець.
А вратаря отойди!
Саня, двигаемся.
Саша, не стій!
Саня, двигаемся.
Им, блин!
Ви мене слухати будете?
Далеко не выбей, Тём.
Дімка, дивись, дивись на Вову.
Смотри, ищи.
Тьома, стань по центрі і все.
Дивись, дивись на м'яч. Ну, Марсель! Молодець, Даньок!
Грай!
Играй, играй!
Назад, назад відтягуємося.
Саша, прикрыли игроков!
Да, Матвуш, вот здесь прикрывай, смотри.
Сзади игроки!
Саня, накрывай игрока.
Вова рядом! А что ты делаешь? А Вова рядом!
Матвей, твой.
Саша, баллон!
Вон, внутренняя сторона.
Андрій, господи, голос зараз зірвете.
Бить мяч это самое некрасиво. Разыграй рядом.
Швидше, швидше!
Уважно, уважно, Вова, игрок.
Фланг, по флангу, по флангу, по флангу.
Полонський, виходь на пас, Полон!
Дима, Дима, игрок. На мяч, на мяч, Димон! Забрать, забрать, Дима, пошел!
Саша, ро- от...
Забрав, забрав! Молодець!
Мягенькую передачу.
Пішов, Димончик, давай! А, хорошо.
Полонский, разыгрывай мяч. Тёма, проси мяч.
Тьома, відкрий, Тьомі.
Даня, участвуй немного в игре.
Тьома, попроси м'яч.
В ручки! Молодець!
Назад, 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 назад!
Перекрывайте игроков.
Полонський, нападай!
Давай, Тіма, доганяй! Глухов, давай!
Дима, бери!
Вертайтеся, Тьома, чого ви не вертаєте?
Дима! Что с ним такое?
Швиденько!
Я понять не могу.
Швидше!
Ну разыграй мяч, Вова. Вова, ближе к игроку. Кати! Сам подработай.
Ну, давай ще, Марсель!
Забрал! Забрал!
Быстрее!
Сейчас потеряю.
Все. Марс.
Я говорю на тренировке, два касания, он одно.
Закрили игроков!
Думай, думай!
На Глухова! На Глухова дай!
Прими.
Тёма, отбирай мяч.
Быстрее, Вова!
Тёмыч, Тёма, давай!
Догнать! Догнать, Вова, молодец!
Тёма, давай!
Догнать! Все, умничка!
Полонский, разводи мяч.
Саша, розвод!
Давай, давай.
Полонский, чуть быстрее.
Да.
Саша, вийди з воріт трохи.
Тёма, вырывайся вперед.
Перший, перший, перший!
Штангу.
Там, там, там оставляй, Тёма, там.
Ну пресингуй, пресингуй його!
Давай!
Тима, на мяч, на мяч! На мяч, Тимоха! Молодцы!
Матвюк, Матвюк, иди под,
Дальня штанга.
под дальнюю штангу. Даня остался здесь.
Давай!
Полонский.
Пошел, пошел, пошел!
Би!
Добре.
Переможець! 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 Да вы что, собирайтесь быстрее, что за игра?
Даня, не смотри, смотри на
Давай!
Ви молодці!
поле.
Продовжуємо!
Спокійно, все добре, все добре.
Да, да.
Погнали! Давай, вперед! Даня, Даня!
Давай, Марс, ну, не теряй!
Давай, Даня! Саша, бегай!
Давай, Марс, удар! Ай!
Не надо, не трогай.
Давай, Марс, лупи! Молодці! Північ, північ, північ!
Ще раз, ще раз.
Чуть быстрее.
Полонский, собрався, бо я тебе не знаю, ти будеш місяць в приставку играть.
Швиденько, швиденько на нього, Тіма, на нього!
Давай!
Ближче! Пішов, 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 вон сам!
Переможець!
Давай, давай, давай!
Давай, забрал!
Давай, Дуженко, давай!
Даня, забирай!
Пас дай! Хорошо, еще! Ну, давай!
Ближче.
Ближче до нього!
Вова!
На...
Давай, наперед!
Вова, внимательно. Ближче.
Давай!
Ближче, Марсель!
Жорстче, Марсель!
Вперед! Вперед!
Молодець, Вовчик!
Назад, назад. Уважно.
Уважно! Тарасин!
Да вперед, вперед, вперед!
Уважно!
На нього, Тіма! Все, не трогай.
Саня! Коля, Даня, сюда!
Всі мають стояти на
Даня, в перчатках можешь играть. Здесь. Выходи в поле играй.
Ну,
Тём, Тём, Тём!
Шире дай.
Саня, Полонский. Вот игрок.
Дивись, перший, перший на м'яч, Нікіта. Перший. Ой, хорошо дал, давай.
Да чего ты останавливаешься? Все!
Саша, дальше!
Лицом!
По флангу, по флангу, по флангу.
Лицом! Вова выше! Вова! Вова, страхуй Марселя! Вова! Вова!
По флангу. Саня, бери мяч.
Бери сам, Антонюк!
Иди, иди, иди.
А, Саня!
Иди.
Вова, Вова, мяч! Добрать! Хорошо.
Тёма, помогай.
Молодець.
Пять минут осталось. Разыграли сразу.
Та блін, Марсель.
Хорош!
Переможець! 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 І пресингуйте зразу, м'яч розіграли, побігли.
Саня, давай!
Саня, там отбор мяча делаем.
Саня! Полонский, давай, пошел!
Блин. Марсель сразу пошел, пошел, пошел!
Саша, вперед!
Не останавливайся. О.
Платоша,
Саша, ти де граєш?
да. Разбираем игроков. Сильно не выбьет мяч. Ближе к нему, Сань.
Саша, вот сюда! Никита, шире туда!
Саня, з ним, з ним, Саня, з ним маєш бігти.
Саня, Полонский, выше. Выше.
Быстрее.
Все, нет, все, забирай, забирай, Саша! Саша, Саша, Саша!
Саша, відійди назад.
Антонюк, а давай вот этого!
Куда?
Забрал!
Давай, Ник... Марсель, вставай.
Забрал!
Назад.
Відтягуємося назад.
Саша разобрала игроков!
Нас...
Полонский остается впереди. Один, три назад.
Саня, готовься!
Марсель, уйди, уйди! Уйди! Откройся, уйди!
Полонский разобрал игроков, что ты стоишь сам!
Уйди! Откройся, Никита, сюда. Вова, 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 внимательно.
Давай! Антонюк, заберешь!
Откройся, откройся! Давай, Вова, давай.
Саша, що ви стоїте з Тьомою? Там двоє, блін.
Відкрийся, Марсель, відкрийся!
Марсель, відкрийся сюди.
Откройся, бери, бери!
Да відкрийся сюди!
Сюди.
Да, дай!
Всі кричать, я не можу понять, що з ним.
Давай, йди, йди. Руки.
Марсель, бери!
Марсель, Марсель.
Марсель, бери!
Ей, куди, куди? Дальше м'яч поставте!
Да сейчас судья поставить.
Я не пойму, я его имя не кричу, или я понять не могу.
<laughs> Сейчас судья. Ну він не чує вас, бачите, тренер?
Так он никого, никто не слышит.
Не чує.
Давайте, підтримайте. Треба гол! Давай, Марсель, треба гол!
Марсель, Марсель, на носочках надо.
Матюха, давай! Давайте, держите! Давай!
Давай, доганяй!
Давай! Саша, нам забирай!
Играем!
Забирай! Забирай!
Забирай, Саша, забирай!
Вперед! Переможець! Переможець! Вперед!
Пішов, пішов, Сашко, пішов! Давай, отдай. Пішов, Марсик пішов.
Забирай!
Давай, Саша, давай!
Даниленко, Даниленко, смена, Даниленко. Быстрее.
Саша!
Вова, дальняя, Вова! Саша, Саша Чепкин, сюда.
Саша, игрок!
Саша, сюда. Вова, дальняя, Вова, ворота, Вова, ворота.
Вова, дальняя!
Вова! Нет, створ, да, Вова.
Полонский, крой!
Иди, Вова.
Десятку! Десятку крой!
Давай,
Под
Давай.
давай.
воротами!
Быстрее, Марс! Ну! Що?
Быстріше! Виходим!
Давай, выбивай!
Тьома, потяни!
Беги! Беги наперед, выбивай!
Саша, біжи по краю! Саш!
Саша!
Саша, біжи по краю аж до воротаря. Майже до воротаря.
Вова, игрок! Вова!
Давай! Давай, Матюха!
Давай, давай, давай! Глухов пошел! Догоняй, догоняй! Пошел! Дай пас Марселю! Хорошо! Марс, обыгрывай!
Давай,
Ну, Марс, давай! Да лупи!
Саша, біжи, біжи, Саш!
давай, беги!
Саша, догнать, Димон!
Забирай!
Хорошо!
Антонюк, беги!
Забрать, Дима!
Алло!
Попасть надо. Товарищ судья, дальше стенка. Дальше стенка, товарищ судья. Назад. Перекрывайте игроков.
Антонюк, готовься! Готовься!
Ниже, Тёма, ниже.
Сюда, Дима.
Саня, вот здесь ближе, ближе.
Откройся.
Тёма ниже, Тёма ниже, вон самый маленький у тебя.
Все.
Переможець! Переможець!